Раз на перший курс цьогоріч у Львівському університеті ветмедицини та біотехнологій за студентські парти сіли більше шестисот першокурсників. Новий навчальний рік цей освітній заклад зустрів із закордонним подарунком. Львівський виш виграв міжнародний грант – один мільйон євро. Гроші витратять на будівництво сучасної ветеринарної клініки.
Заявку на участь у міжнародний конкурс «Україна, Польща, Білорусь. Транскордонне співробітництво» Львівський ветуніверситет подав ще два роки тому. Розробляли усі потрібні документи разом із Люблінським аграрним університетом у Польщі. А про те, що виграли, розповідає ректор вишу Василь Гунчак, дізналися лише у переддень Дня знань.
Входимо в новий навчальний рік з особливим натхненням, особливим бажанням, з розумінням того, що молоді люди прийшли, це як насіння, яке треба засіяти, отримати добрий урожай.
Також на грантові гроші закуплять ще й нову медичну техніку для ветеринарної клініки. В університеті вихваляються, щороку їхні студенти стають переможцями не лише освітніх, всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
У нас є дуже багато здобутків як і в спорті, так і в науці. І сподіваємося, що цього року також прийшли до нас дуже талановиті діти.
Тим часом першокурсники схвильовані, для них сьогодні все нове.
Спочатку я не могла оприділитися, потім якось, не знаю, я хотіла поступити на, ну, економічний якийсь факультет, та й поступила тут на державний.
Втім, попрактикуватися у сучасній ветеринарній клініці Софія зможе лише на другому курсі. В університеті обіцяють, зведуть цей медзаклад вже до кінця цього навчального року. Микола Стеценко, Сергій Барбу, Олександр Горенчук. Огляд дня, телеканал ЗІК.
Офіційно спудеї. П'ять тисяч першокурсників посвятили у студенти у Львівський